Доброго дня, мене звуть Петро Долгий. Сьогодні мій останній день стажування на посаду S E O-спеціаліста. За час свого стажування пройшов курс програми стажера Moodle, ознайомився з оргсхемою, навчився ставити та відслідковувати задачі і за допомогою C R M-систем. Також розпочав виконання безпосередніх моїх обов'язків, які, до речі, прописані в моєму капелюсі, з ним я також ознайомився. Е, Так, за час мого стажування було проведено S E O-аудит ресурсу yaware крапка com крапка ua. Е, Також е, був проведений м, аналіз е, конкурентів цього ресурсу. Також були внесені правки після аудиту, було сформовано Т З на розробника і м, пріоритетність задач була пос- розставлена. Е, Також почав формування контент-плану, е, сформував стратегію просування на найближчий час тощо. Е, В цілому почуваю себе досить комфортно, працюючи в цій компанії. Сподіваюсь, так буде і надалі. Дякую за увагу.